Вітаю вас, друзі! Ситуація біля наших кордонів продовжує залишатись доволі загрозливою. І на цьому тлі учора самопроголошений президент Білорусі, диктатор Лукашенко, провів нараду, під час якої заявив, що в разі чого Білорусь буде допомагати російським окупантам вести війну проти України.
Если только Украина попробует развязать конфликт с Россией, в стороне Беларусь не останется.
Причому зверніть увагу на цинізм цієї заяви, тому що він стверджує, що нібито Україна може напасти на Російську Федерацію у той час, як Російська Федерація насправді восьмий рік веде війну проти нас. В Україні, на жаль, досі є чимало прихильників цього схибленого диктатора. Тож, друзі, поділіться цим відео у соцмережах. Нехай люди бачать, який абсолютно неадекватний психопат керує сусідньою із нами країною. У нього, здається, взагалі розвивається вже серйозна параноя, і він стверджує, що навколо кругом одні вороги.
Представляем себе замысел наших противников. Сегодня можем прямо сказать, наших врагов.
І він також пропонує Російській Федерації розмістити ядерне озброєння на території Білорусі, що створюватиме додаткову небезпеку як для України, так і в цілому для Європейського Союзу.
Белоруссия предложит России свою территорию для размещения ядерного оружия, если ядерное оружие стран НАТО окажется в Польше.
Просто зараз візьміть і підпишіться на мій канал, а також натисніть лайк до цього відео. Вам нічого складного, а мені це дуже допоможе у розвитку мого каналу. А іще напишіть у коментарях, що ви думаєте про заяви Олександра Лукашенка. Пропоную далі про них якраз і поговорити, тому що це була не остання заява, а потім я вам іще покажу Владіміра Путіна і трішки скажу кілька слів про так званий державний переворот. Отож, Лукашенко заговорив про Крим.
Крым де-факто, я тогда еще сказал, де-факто, это российский Крым.
Чи не вперше від початку російської окупації нашого півострова Лукашенко відкрито публічно визнав, що Крим – це частина нібито Російської Федерації.
Тогда, по-моему, что был, не был референдум, я не помню. После референдума и де-юре Крым стал российским.
От вже цей мамкин знавець з міжнародного права, який абсолютно вороже діє проти України, і навіть заявив, що готовий відвідати окупований Крим.
Мое посещение Крыма, на что имею полнейшее право, под чьим бы оно там протекторатом, руководством и чей бы ни был Крым.
Это и мой Крым.
Крим не його, Крим — це Україна, Російська Федерація — це агресор, а Лукашенко ніякий не президент. Він просто захопив владу та мучить власний народ. Відзначився своїми заявами щодо України учора також і президент, так званий, а по факту цар Російської Федерації Владімір Путін.
Синхронно з Лукашенком виступив і Володимир Путін.
До речі, шановні журналісти, припиніть, будь ласка, називати Путіна Володимиром. Володимир — це був наш князь, Володимир Великий. А він так собі Владімір іще й. Так ось, Владімір Путін хизувався учора тим, що він надурив світову спільноту і навесні 2021 року не почав новий наступ на Україну.
О возможном вводе российских войск на Украину говорили еще в начале года. Мы проводили учения «Запад-21». Но, как видим, этого не случилось.
З'ясувалося, що Путін насправді ніякий не агресор, а просто таки миротворець.
Дело не в том, чтобы вводить там войска, не вводить, воевать, не воевать, а дело в том, чтобы наладить отношения.
Російська Федерація просто мирно воює проти України, мирно окупувала наші території і абсолютно мирно заради дружби та хороших відносин вбиває чи не щодня українців.
Вот если мы будем искренне к этому стремиться, то никаких угроз никто не будет испытывать.
Давайте я перекладу із путінської на нормальну мову. Він має на увазі, що якщо увесь світ, і в тому числі Україна, будуть слухатися російських окупантів, якщо ми будемо їм здаватись і робити те, що їм і потрібно, то тільки тоді Путін не буде намагатись розв'язати якусь нову чергову війну або почати новий наступ на Україну. Тобто це такий собі, знаєте, гопник, який сидить у кріслі президента Російської Федерації.
Что касается угроз, то для людей, проживающих в двух непризнанных пока республиках, ЛНР, ДНР,
Російська Федерація, за його словами, нібито не воює проти України. Ну ви ж пам'ятаєте, їх там нет, так само, як і не було їх у Криму. І от він дає усім зрозуміти, що у разі, якщо Україна надумає звільняти захоплені Російською Федерацією території, які він називає ДНР та ЛНР, то це також становитиме для окупантів серйозну загрозу.
Там тоже ведь создаются постоянные угрозы при передвижении войсковых соединений вблизи их территории.
Словом, коли окупанти нападають на Україну, то Україна не повинна захищати себе, бо це буде становити серйозну загрозу для цих окупантів. Водночас Путін здивований, а чому це між НАТО та Російською Федерацією зараз не найкращі стосунки?
У нас была почти идиллическая картина взаимоотношений, особенно в середине 90-х годов.
Мы были почти союзниками.
Росія атакувала Україну, веде війну вже восьмий рік. Зараз також Путін спільно із Лукашенком атакують Європейський Союз за допомогою мігрантів. А погане НАТО, бачите, хоче себе захистити. Взагалі якісь фашисти, мабуть.
Зачем потребовалось расширять НАТО к нашим границам? Ну зачем? Мы куда идем-то? Зачем мы это все это делаем?
І правда, не варто захищатись від агресора. Німеччина, мабуть, зараз так і думає, тому що запровадила для окремих категорій громадян Російської Федерації безвіз на тлі усього, що зараз відбувається у Європі. А і мало не забув, Путін також хвалив Китай, комуністичний Китай, який зараз є союзником Російської Федерації.
Да, мощь Китая растет. Отношения между Россией и Китаем являются значительным фактором стабильности в мире.
Комуністичний Китай зараз себе поводить також, м'яко кажучи, не дуже дружньо по відношенню до України. Компартія Китаю навіть організувала днями у Пекіні так звану презентацію російського, на їхню думку, Криму. Я про усе це зараз розповідаю для того, аби передати окреме вітання Давидові Арахамії, який закоханий у комуністичний Китай і хоче його наслідувати.
З точки зору партійного будівництва нам теж є чому навчитись. Комунізм китайський і комунізм, який був в нас, це ж, ну, різні абсолютно ідеології. Да?
А поки усе це несеться, народний депутат України від ОПЗЖ Ілля Кива вже традиційно гастролює на російському телебаченні і так само традиційно не може вимовити слова.
Нужно запугивать людей.
І от що дуже показово, Кива, який є абсолютно неприхованим російським агентом, зараз також, як і російські пропагандисти, як і Путін, погрожує Україні та каже, що на нас може чекати грузинський сценарій 2008 року.
Ведь может спокойно разыграться сценарий 2008 года, как из Грузии.
Раніше, я нагадаю, він вже підказував російським окупантам, як було би краще завоювати Україну.
Подняли авиацию, вот, точки известны. Ударили реактивной артиллерии средней дальности, вот, и по большому счету война закончилась.
Коротше, у Киви нічого нового, він просто існує у вже звичному для нього середовищі.
Но в этом дурдоме вы на него смотрите, а я в нем живу.
Ну а тепер, друзі, коли ви почули заяви Путіна, заяви Лукашенка, що їм підспівують іще й наші внутрішні зрадники, давайте поговоримо про той самий державний переворот.
Отримали інформацію, що 1 числа в нашій державі буде державний переворот.
Ну, цікава ж інформація.
Президент України Зеленський на сьогодні, на 1 грудня, анонсував державний переворот в Україні, але він, можливо, не в курсі, Кива іще раніше за нього на осінь також анонсував переворот.
Будет осенью, и я говорю про середину сентября, начнутся активно люди выходить на улицу.
На заяви Киви, які тоді лунали неодноразово, ніхто із правоохоронних органів уваги, на жаль, не звернув, і Кива досі гуляє собі на волі. Зате цілий президент України злякався протесту, який запланований на сьогодні, на якому будуть вимагати звільнити Єрмака з посади голови Офісу президента, і вважає, що саме цей протест і буде тим державним переворотом.
Буду в ці дні очікувати всіх, хто там збирається, з задоволенням працювати на банк.
Служба безпеки України навіть відкрила кримінальне провадження за фактом підготовки державного перевороту. Дуже цікаво буде потім подивитись, чим це кримінальне провадження закінчиться.
Провадження відкрито за частиною 1 статті 109 Кримінального кодексу України за фактом готування окремими громадянами України та РФ дій з метою захоплення державної влади.
Якщо і справді у нас в Україні планується державний переворот під приводом мітингів проти Єрмака, то тоді Зеленський може усіх переграти, взявши і звільнивши Єрмака із посади голови Офісу президента України. Тим паче, що там є за що. Згадайте корупційний скандал із плівками Єрмака, а також нещодавній скандал із Вагнергейтом.
Детективна історія, яка вигадана від самого початку до кінця.
Але ні, президентові байдуже і на вимоги протестувальників, і просто на здоровий глузд, і не кажучи про нашу національну безпеку, тому що Єрмак становить для неї очевидно загрозу. Для президента Єрмак – це дуже потужна людина.
Тому я вважаю, що це недоцільно втрачати потужну людину.
І ще один представник «Слуги народу» Корнієнко стверджує, що нібито протестувальникам мають взагалі за так званий переворот платити по 1000 гривень.
Коли людей збирають в регіонах по 1000 гривень в день, то це якось на переворот менше схоже. Якщо вже люди не хочуть в перевороті приймати участь безкоштовно, ну це питання до перевертачів.
І тут же він сам спростовує і свої слова, і заяву президента України, і СБУ, та каже, що насправді це отак темою про державний переворот вони нібито тролять опозицію.
Ми зі свого боку просто так тролимо опозиціонерів, які у нас весь час Збираються.
У України є зовнішня загроза, дуже серйозна. Як бачимо зараз, і Лукашенко готовий воювати проти України. Принаймні, з його заяв це випливає. У України є маса проблем і внутрішніх. А у нас оце шоу циркове відбувається із заявами про держпереворот.
Державний переворот.
А відсутність реальної, нормальної, адекватної реакції на ті самі зовнішні загрози і в той же час присутність неадекватної реакції на протести громадян, насправді, не знаю, чи усвідомлюють це слуги народу чи ні, і є тими факторами, які в разі чого дуже сильно допоможуть Владіміру Путіну і далі вести війну проти України.